Доброго дня, підписники. Сьогодні хочу вам поговорити про поломку пічки ваз двадцять один десять, а точніше не крутить моторчик. Спочатку він крутив, а потім в один прекрасний момент перестав робити. Все перевірено, запобіжники тут все перевірено. Спочатку він працював, потім на ямах то появлявся, то пропадав. Ну, в останній час то взагалі він тільки від ями включався. Якщо десь яма вгупнеться, то він і включався. Ну, це я вам сразу скажу, це проблема моторчику. Зараз я вам покажу. Ось, дивіться, запалення включене і гупаємо по моторчику. Раз і включається. Контактна група перевірена, реостат теж перевірений. Це діло в моторчику. Все це прочищено. Ну, я вам сразу скажу, тут або потрібно міняти моторчик, або передивлятися старий. Якщо у вас така сама проблема, то знайте, що це діло в самому моторчику. Так, а я буду свій розбирати раді цікавості дивитися. Якщо що, то я вам знімлю, може й покажу, що там в ньому не так було. Ось так от. Отак от.